Друга підземна школа у Запоріжжі готова приймати дітей. Довгий тунель веде учнів та вчителів 107-ї гімназії з вулиці до навчального простору на глибині 7 метрів.
Перед цим ми завдання робили разом з вами, а тепер самостійно і потім перевіримо.
У 16 аудиторіях близько тисячі дітей зможуть навчатися у дві зміни.
Ми провели опитування моніторингове наших батьків. Майже 70% батьків були готові віддати дітей до школи. Ну, тому що розуміють, що дійсно освіта повинна бути і якісна, і безпечна.
Від підземної школи учні у захваті.
Нам дуже подобається, як все організували, як все облаштували, все дуже по-сучасному. Нам всім подобається, і ми дуже раді, що ми можемо вже нарешті вийти в школу.
Діти радіють, що знову можуть бачити однокласників та вчителів.
Оскільки ми будемо спілкуватися вживу, і в нас вже не буде проблемами з інтернетом, тобто ми постійно будемо слухати вчителя, все чути, і так набагато більше засвоїться інформація.
Цю думку поділяють і вчителі.
Для вчителів це ще теж більш важливо, тому що живе спілкування – це саме важливо. Ми за цей період, да, ми визначили, знайшли, освоїли дуже багато різних технологій, різні програми почали працювати з ними, але очне навчання, це є очне.
Школу укриття звели за півроку. Батьки учнів вражені такими темпами будівництва.
Коли вона почала будуватися, були сумніви, що коли сказали, що до Нового року діти вже сядуть за парти. І от Новий рік, і дитина вже за партою. І ця школа є тим місцем, куди буде ходити моя дитина, і я буду за неї спокійним, за її безпеку.
Нині школа працює у тестовому форматі. На заняття вийшли кілька класів. Після зимових канікул у січні до навчання доєднаються й інші учні.
Школа отримала техніку сучасну, надсучасну, і інтерактивні дошки мультимедійні, і ноутбуки, і комп'ютери, і телевізори, планшети. Тобто все необхідне, що треба для навчання дітей наших, все в цій школі є.
Діти, які зараз не у Запоріжжі або батьки яких не готові відпустити на онлайн навчання, будуть долучатись до уроків онлайн, як і раніше.